Папа Римський сказав українській молоді, <clears throat> що треба пробачати ворогам і не відповідати ударом на удар. Він каже, пробачити дуже важливо. Ми завжди намагаємося вести війну і відповідати на наш удар іншим ударом. Але щоб побудувати мирне майбутнє, ми маємо пробачати один одного. Завжди. Завжди пробачати. Ну і там багато всякої ахінеї він ніс, про те, що туга за батьківщиною – це добре і тому подібні речі. От у мене до Богдана, як людини, яка копає міжнародку, взагалі, а слова Папи Римського щось важать взагалі в світі, чи, чи як? Чи ми, чи ми даремно переймаємося?
Для католиків, може, і важить, але я думаю, що найбільше для Росії важить, тому що якось так виходить, що Папа Римський вмикається оце у нього, так, про Україну, і про мир, і про е, давайте дружить і підставимо другу щоку, і не відповідати ударом на удар. Це все вмикається у нього якось синхронно, от увімкненням російської пропаганди, коли у них хвиля відповідно йде, якось так виходить, що і Папа Римський до цього підключається, так, і виголошує свої маразми, і там під хрестом виходять українські, українська і російська дівчина, і в, так, в такому дусі, так, те, те, що ми бачили в дві тисячі двадцять другому році. А, я взагалі дивився, ну, що ще там, да, цитати, які були о, від Папи Римського, от в цій його промові, його не один раз питали, так, там кілька е, українських молодих людей е, питали його е, і про війну, і про це все. А, у мене таке враження, що це відповідав якийсь чат джі пі ті. Ну от подивіться. Сьогоднішнє життя знецінене, грошам і військовим позиціям надається більше значення, ніж самому людському життю. Або, я не знаю, або е, цитати із ВКонтакті, наприклад, теж дуже схоже
О, о, тільки з язика зняли.
те, що він говорить, да? Е, і в такому, і в такому дусі. Це просто вже якийсь маразм. Я не знаю, можливо, він не точно цитує те, що йому переказує Курія говорити. Там же ж якось іде е, певне узгодження, так, що сьогодні скаже Папа Римський. От, я так думаю, що вони це все узгоджують. І теж дивно так, що питання відповідні ставить якась там наша молодь за кордоном. Ну, я не вірю просто в релігійність, так, в, в певну релігійну, е, релігійний корінь цих слів, так, чи якісь, якісь відсилки до Біблії. Все, ну, занадто вуха стирчать. Ватикан, звісно ж, там бере участь у допомозі нам із полоненими, із, із дітьми також. Так, є, є ось ця робота, ми не маємо про це забувати, але ця робота подвійна, вона не тільки ця.
Насправді, час вводити іншу посаду в католицькій церкві, бо є папа римський, треба вводити маму римську, яка буде просто з сковорідкою зустрічати папу римського за всі ті висловлювання, які він говорить протягом дня. Знаєте, такий прийшов папа до, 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 до мами і отримує звіздюлій за все, що начудив. От десь, от десь, напевне, от десь, напевне,
Мелоні може, Мелоні хай буде, якраз така пані відповідна.
будь-яка жінка, яка може вдарити е, сковорідкою, в принципі, підходить на цю е, посаду, я вважаю. Тому, шановний Ватикан, прислухайтесь, порада безкоштовна, хоча можете закинути на щирик. Ми беремо в усіх валютах. Тому е, е, перейдемо до іншого смішного персонажа, тому що, не дивлячись на те...
Ні, я, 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 я поки що мовчав. Я поки що сміявся з вами, розумієш?
А, Роман, прошу.
Ти, мама римська.
Роман, прошу, прошу.
Я як римокатолик, я не можу <laughs> погодитися, але в принципі мені смішно. <laughs> Знаєш, такі жарти. І до Франциска я маю, <laughs> в принципі, я, я можу висувати претензії. Розумієш, але от те, що ви говорите, це, це, це точно Павло Зібров, тому що я і друзів розумів, ворогів умів прощати. Тара-та-та, тара-там.
І вуса фарбував.
Ну, <laughs> тобто, все, про що ви говорили, знаєш, це з одного боку Зібровщина, а з іншого, ну, це насправді це не смішно. Та? От все, от, що відбувається, це трошки, трошки якось напряжно стає. Ну, тобто, <laughs> на якому, в якому світі ви живете? Опустіться, що називається, на землю. Поїжте глини. <laughs> Ви з землі вийшли, в землю повернетеся. Читаємо Біблію. Ну, та, ну, це <laughs> з одного боку смішно, а з іншого не, не, не зовсім. Так що десь так. Вибачте, я, я просто сидів, мені було <laughs> те, що ви обговорювали, <laughs> знаєш, типу, це ж очевидні речі. Ну, ну, ну насправді. Поставте свічку, я не знаю. Яку можете, таку й поставте.
Поставте, поставте свічку і закиньте на щит.
Куди?
<laughs> Ну, куди хочете, туди й засуньте, <laughs> я так сказав.
В сенсі свічку яку? Проктологічну?
Саш, ти, я все сказав до, досить буквально.
Окей, е, окей, е, окей.
Да.
Але ми тоді перейдемо до іншого смішного персонажа, не дивлячись на те, що Ілон Маск, він отримує, ну, начебто отримує вплив в адміністрації президента Дональда Трампа. Він всіляко намагається влупити по ю ес ей ді, по, яка на межі закриття, назвемо це так. І для цього він використовує тепер ще і Україну.
Це ж, що значить на межі закриття? Воно закриється просто елементарно.
Ну, офіційно ще ж не закрили. Ми ж давайте будемо точними в дефініціях. Тільки призупинили роботу.
Окей, дев'яносто днів чекаємо, так.
Да, свято наближається. А, так от, е, є Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, його керівник пан Коваленко. Так от він е, написав наступне, що Маск через свою мережу X поширює фейк про те, що ю ес ей ді нібито оплачував візити зірок в Україну для е, піару Зеленського. Уже всі знаменитості, яких туди приписали, враховуючи Шона Пена, значить, вже це спростували. Ба більше того, відео створене росіянами, а вказане як перше джерела медіа, такої новини не публікувало. Але це все одно розганяється, в тому числі за е, того, що Маск цьому потурає. Е, як завжди, Україна в них якесь таке, знаєте, лякалка, значить, і, і намагання завжди в неї потикати пальцем. От на вашу думку, Богдане, от ми швиденько це, це обговоримо, а от скільки ви даєте Маску в владній команді Трампа? Півроку, рік, півтора, чи до кінця терміну Дональда Трампа?
Ну, побачимо, там уже республіканці не всі далеко задоволені тим, що Маск, в принципі, існує біля Трампа. Ми бачили, що відсоток тих, хто підтримує його, так скажімо, значно знизився, але все одно все буде залежати від того, що Трамп скаже, і наскільки у них там безпосередньо будуть розвиватися їхні стосунки, так би мовити. Маск дуже дивно себе поводить останнім часом. Ну, як дивно, в принципі, <laughs> що можна чекати від людини, яка зігує? От, передусім. В принципі, навпаки, він доволі послідовний. А, от, тому побачимо. Я думаю, що вони будуть триматися до кінця разом, наскільки це можна, тому що їм, в принципі, вигідно. Вони вигідні один одному, і Маск це все ж таки ще, можна сказати, так, він у нас олігарх, він у нас має медіа, він у нас має Twitter, X, от, відповідно. Але побачимо.
М, е, бу- Окей, Романе, є у вас що докинуть?
Та я просто спостерігаю за цим світом і, знаєш, я, ну, в принципі, <laughs> Маск, ну, Маск, який зігує, та, ми вчора про це говорили, що це, е, знаєш, є таке в юриспруденції слово проти слова, та? Ну, ти, ти це знаєш прекрасно. Ну, тобто, проти тебе висувають якусь претензію на словах. І ти словом це перебиваєш. Ну, тобто, без аргументів особливих. І те, що ми бачимо зараз, це змагання Росії і Сполучених Штатів, тобто це слово проти слова, насправді. Ну, як би це прикро не звучало, для нас це нічого хорошого не означає. Я знов-таки, я не прихильник говорити, що а Трамп молодець, а Маск взагалі зайчуля. <laughs> Ні, близько не стояв. Ні, ніхто поруч не стояв. Вони, вони просто грають з порушеними правилами. Тобто вони грають за своїми правилами, абсолютно. І це треба зрозуміти, що вони встановлюють свої правила. От все, що вся історія, от ця от е, американська, е, ну, мага, так звана, та? А як воно, а як, як читається тепер оцей департамент Маска? Додж?
Да, да, да. Да.
Ну, та, типу, як, як пес. Окей. От. І вони грають за цими правилами, що от MAGA, ну, типу, Make America Great, Great Again, вони грають без правил. Вони грають за своїми правилами, які самі придумали. І це новий світ, в якому ми опинилися після обрання Трампа, насправді. І до цього треба звикнути і зрозуміти, що так воно і працюватиме. Ніяк по-іншому воно не буде. Тобто час білих рукавичок, оцих манер, так би мовити, а ми, а ми, а ви тут присядьте, будь ласка, а ви тут постійте, будь ласка, це вже так не працює. Ну, просто не працює. Так, ну, в такому світі ми опинилися. І це, ну, треба сприйняти і далі рухатися в тій реальності, в якій ми є. Ну, тобто тут нічого нового я не придумаю для вас. Отак от побудований новий світ.